Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста тридцять чотири тисячі сімсот десять осіб особового складу. За добу ліквідовано вісімсот сімдесят росіян. Танків ворога знищено шість тисяч вісімсот сорок штук, ще вісім за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили тринадцять тисяч сто одинадцять одиниць, тридцять сім за добу. Артилерійських систем російська армія втратила десять тисяч сімсот сімдесят п'ять штук, за минулі двадцять чотири години тридцять п'ять одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча вісімнадцять штук. Засобів Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася сімсот двадцять три штуки, за добу ще дві. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, триста сорок сім одиниць. Гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив вісім тисяч триста вісімдесят вісім одиниць, двадцять три за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисяча дев'ятсот п'ятдесят три штуки, за добу тридцять одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят сім штук, сорок п'ять за добу, а спеціальної техніки ворога спалено тисяча сімсот сорок дев'ять штук, ще вісім з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!